Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, по чому в Україні купують полуницю на заморозку. Маленьку полуницю купують сорок гривень за кілограм, велику полуницю сорок п'ять гривень за кілограм купують. Ось так в цьому сезоні така ціна. А у вас яка ціна в цьому сезоні? Чи вас влаштовує така ціна? А ви по скільки продаєте полуницю на заморозку? Вже перша виборка була полуниці, велику вже зібралося, лишилося трошки менше. Нині знову треба починати збирати. Ставимо лайки та підписуємося на канал. Кому було цікаво за інформацію. Пишіть під коментарем, які в вашій області ціна на заморозку полуниці.